Добрий день. От у нас кабінет зробив.
Добрий день.
Так, давай, може, попроси, хай Особовий склад хай бере стульчики, зараз всі, що є, знаєш, присісти треба.
Особовий склад.
Ні. Світло все одно має бути, ні? Що? Світло нема? Є.
Є.
Так, а де Петро Миронович? Щось він знову стоїть.
Просто сюди.
Ну, і штуки. Значить, довожу до вас наказ начальника ГУМВС України у Львівській області, наказ номер 280 по особовому складу від 9.07.14 призначити майора міліції Шестака Миколу Лукіча, виконуючого обов'язки начальника відділення ДАІ з обслуговування міста Червоноград ГУМВС України у Львівській області. Значить, ну, з місячним окладом і так далі, 10 липня. Значить, от він присутній. Прошу ознайомитись. Всім довів ту справу. Значить, вимоги керівництва — це є однозначно стабілізація аварійності, значить, приведення у відповідність існуючу організацію дорожнього руху по місту Червонограду, контроль особового складу, контроль руху транспортних потоків. Значить, зараз Микола Лукіч сам розкаже собі, які він посади пройшов. Він практично все життя в Державтоінспекції. Значить, вимога знов таки керівництва: всі роботи, всі вказівки проводити в тісній співпраці з громадськими організаціями.
Значить, зараз коротко Микола Лукич розкаже свою біографію. Після того ми з ним вже, я думаю, без представників громадськості зберемо ще окремо особовий склад. Ще раз познайомимося, проведемо строєвий огляд, оглянемо, пройдемо по кабінетам, по території, оглянемо патрульні машини, щоб я бачив те, що ви приймаєте. Значить, попереджаю вас, ви приймаєте один з самих ефективних підрозділів на території Львівської області. Значить, по показникам, по роботі, по стабілізації аварійності він був один з кращих завжди. Да, зараз от в цьому році було послаблення, але то пов'язано з відсутністю керівника, відсутністю особового складу, певні проблеми, але то є все суб'єктивні причини. Тому прошу, що ви...
Я зрозумів. Дозвольте подякувати за дану ділянку дороги начальникам, керівництву, вам особисто, так як ви мене представили, особовому складу. Я дуже вдячний. Буду наполягатися виконувати всі поставлені переді мною задачі керівництва і будемо виконувати. Я пройшов у 91-му році на посаду інспектора Львівського ЛМУ міста Львова. З 91-го по 2001 рік працював інспекторським складом. З 2001 року я з офіцером на старший інспектор, потім інспектор з адмінпрактики, потім старший груп при третьому міжрайонному відділі, потім начальник сектору адмінпрактики міста Львова і після того був ще в Сокальському РВ. Після Сокальського РВ мене призначили сюди начальником Червоноградського міста ДАІ. От така в мене біографія пройшла.
Представники ЗМІ, питання зразу задавайте, ми готові відповісти як за себе, так і за ново. Може, якісь є питання до тих людей, які присутні тут, щоб я знав всі проблеми, всі негаразди, тому що потім, щоб не листом писали, що поки через 3 дня дойде, на даному етапі, що є які пропозиції, які навіть, як то кажуть, пасувало би поставити лежачий поліцейський біля такої-то школи дитячої там, і так далі.
Будемо.
Біля третьої.
Ми, о, бачите, вже я сам знаю, що треба.
Там просто вже велась мова така, і я думаю, що ми, ну, в подальшому це вирішимо.
Значить, от сразу беріть. Третя школа, вулиця, якщо можна.
Третя школа, так?
Це вже люди до нас зверталися, як до партії «Удару», щоб ми посприяли цим.
Вулиця яка?
Я думаю, що це не буде питань. От ми там поставимо і знак пішоход.
Ну, я єдине, що хочу наголосити, І нагадати, що ми є орган, який контролює, а не встановлює, тому що встановлює власник вуличної мережі. Але ми вплинемо, у нас є методи впливу, ми відповідно будемо впливати, контролювати, тим паче зараз якраз підготовчий період до нового навчального року, я думаю, що... Скажіть, ще якісь є, може є претензії або... Ну, я так знаю, що в принципі на даному етапі колектив вже стабільний, вже вроді є, вроді претензій до них нема, але може є щось ще, особливо дорожній контроль, особливо.
Ну, ще не весь.
Ну, є ще проблема у нас, звісно, по місту. Це є базар, це є вулиця Шевченка. Ну, це треба поїхати, показати, подивитися, да.
Ми поїдемо, так як ми розмовляли, поїдемо.
Значить, повторю ще раз, всі заходи, всі в тісній співпраці, тому що можете зробити, виявиться, що не так, або зробили добру справу.
Співпрацю зробимо. Так точно.
Щоб і не так, що ви будете тягнути, або ви будете тягнути на себе одіяло, що ми зробили. Ми будемо робити то все разом. От, і разом впливати, разом писати і так далі. Разом ті спочатку, в першу чергу, як завжди, обстеження, потім заходи не так, що вже зробили, вже треба щось придумати.
З власниками автодоріг зробимо обстеження, подумаємо, де знаки, де що.
Подумати в обов'язковому. Так. Що є, які ще є питання?
То.
ЗМІ, щось мовчать.
Прошу першочергові кроки, які ви бачите на цій посаді.
Ну, першочергові зниження аварійності, виявлення мажорів п'яних в нетверезому стані, грубі виявлення порушення, так як зараз не було керівника, по середньому по області місто трошки впало по показниках. Будемо виявляти порушення. І дотримання біля базару, біля тих там зробимо вже об'їзд.
Значить, я підкреслю ще раз, значить, основні завдання в нас є це стабілізація аварійності, тобто зниження, не стабілізація, то фраза, знаєте, така, зниження аварійності, а вона досягається тільки шляхом виявлення грубих порушень, які впливають безпосередньо на аварійність.
Зниження, так. Да.
Це є в першу чергу 130, світлофори, швидкість і так далі. Значить, то є грубі порушення. Ну і однозначно не тільки мажори, а однозначно працівники міліції, значить, інші органи влади. Об'єктивно є громадськість, тому що я дивлюсь, за місяць зроблено працівниками ДАІ, от я спеціально взяв, виявлено 4 статті 130 за місяць, за 21 день.
Так.
Спільно з представниками громадськості ми за одну ніч навіть, за пару годин, з 10 по 1, скільки ми виявили?
З 10 по 1 годину ночі.
3.
3.
Три, три, три.
3. Тобто Громадськість нам допомагає. Так само я прошу, от тут добре, що є представники ЗМІ, так само візьміть зразу контактні телефони, може і вони будуть допомагати, тому що коли зробили, то десь в інтернет виклали, ну, а коли то передається по телебаченню, щоб була видна робота, так.
Так точно. Співпраця з громадськістю буде.
Тому наголошую ще раз, всі заходи робити з громадськістю.
Так точно.
Ще є які питання, прохання, побажання? Тоді я вам дякую за увагу. Я, з вашого дозволу, якщо ви не проти, ми хочемо ще залишитись з особовим складом, тому що зараз є нові працівники, я їх сам навіть на робочому місці не бачив. От. Ми з ними поспілкуємося.
То є ще питання, а це є весь особовий склад чи ще має? А скільки ще повинно бути людей на Червоноград?
Значить, всього особового складу 7 чоловік.
Ще одного?
Раз, два, три ДПС, так?
Когось одного нема ще.
Ще один хто?
Старший інспектор ДПС.
Старший інспектор ДПС.
Ну, рапорт написав в кадрових питаннях.
Значить, але нагадую, наголошую всім. Значить, призначення наказ іде не на начальника відділення, а на виконуючого обов'язки. І буде визначений термін керівництвом, за який Микола Лукич повинен себе показати. Якщо не буде роботи, якщо ми приїдемо так само, будуть зарослі перед, навіть починається все завжди як зі входу. Зелені кущі проросли вже через бетонні плити. Ну, я зараз ще гляну на особовий склад, гляну на транспортні засоби, і ви зразу зрозумієте перші ваші кроки. Перше, тому що якщо працівник Державтоінспекції стоїть нечищений, не глажений, брудна машина, при вході немає оголошень, ну, то говорить, воно не впливає на аварійність, але то говорить про та підрозділу і начальника в першу чергу.
Лице підрозділу. Так точно.
Тому наразі вам дякую.
А коли заступаєте вже на роботу?
Завтрашнього, ну, сьогоднішнього представимо, ще проїдемо, я думаю, до мера, якщо він є на місці, ще ознайомимося з територією і вже завтрашнього рання в 9 він доповідає, що вже от працюємо.
Приступаєте. Мгм.
Ну, 9 то я так, а в принципі починається трошки раніше, я так сподіваюся.
Добре.
Все, дякую.
Дякую.
Все, дякую.
Добре, дякую.
Тих бесід, значить, був визначено начальник відділення. Причому, ще раз наголошую, так само по проханню тих самих громадських організацій призначено не відразу на посаду начальника, а виконуючий обов'язки. В листі представники організації попросили 2 місяці. От. Ну, як покаже себе начальник, виконуючий обов'язки? Якщо він за місяць покаже, що він спроможний Витягнути ту ситуацію, ну, стабілізувати аварійність, я рахую, тоді знов-таки спільно з представниками громадських організацій буде визначено, що ще не виконуючий, а стаціонарно, тобто на постійно начальником буде призначений відповідний офіцер. То не означає, що саме Микола Лукіч. Значить, це, повторю ще раз, випробовувальний термін, скажімо так, по проханню громадської організації. Я думаю, що вони вам так само підтвердять, що було декілька претендентів і вибір був, ну, скажімо так, не тільки з громадської організації, але з їхньою врахуванням їхніх побажань.